Вітаю всіх! Було питання про Лиманський напрямок. Куп'янський я вже розглядала не раз, давайте розглянемо. Ситуація на Лиманському напрямку до кінця вересня. Лиманський напрямок – це напрямок фронту. Що буде на Лиманському напрямку? Позитивно, негативно, які зміни? Важко, хитро, звісно. Ох ти. Так, Лиманський напрямок. А тут можливий рух з декількох сторін. Причому рух, зараз подивимось. Скоріше за все, це наш рух. Наш рух з декількох сторін. Це вже обговорено, затверджено. І рух. Я не буду багато казати, є, є певний план. Саме по Лиманському напрямку є певний план до кінця вересня. Чекаємо його реалізації. Більше я не скажу. Дім. Ну, дім – це і є дім. Все, більше казати не буду, тому що це активний напрямок.